Ми хотіли відвідати сьогодні музей Камера, що знаходиться в місті Джексонвіл, Флорида. Але, на жаль, самий музей було зачинено сьогодні, тож ми змогли відвідати невеличкий магазинчик, який пропонує дуже цікаві товари. Поки ви знайомитесь з асортиментом, коротенько про музей, в який я дуже-дуже хочу потрапити. Це якийсь музей Камера, його було засновано 1958 року, коли Ніна Камер, завзята колекціонерка творів мистецтва, ентузіастка садівництва та громадська діячка, заповіла свою улюблену колекцію творів мистецтва та будинок на березі річки, щоб створити музей. Сьогодні основна колекція з 60 експонатів зі спадщини пані Камер зросла до понад 5000 творів мистецтва. Історично значущі сади, розташовані на тлі річки Сент-Джонс, служать осередком спокою для всіх. Тож наступного разу, я сподіваюся, що обов'язково ми відвідаємо цей музей і я візьму вас з собою. Звичайно, я намагалася тут роздивитися все, що тільки можна. Ціни, я вам скажу, не дешеві, але і товар такий незвичайний, дуже цікавий. Мені здається, що аналогів немає. До речі, до цих шляпок я одразу підбігла, думала одну з них взяти своїй мамі, але ціни дійсно кусаються, 160-170 доларів. Ну, погодьтесь, непогані шляпки, дуже гарна якість і взагалі магазинчик. Це якраз магазин цього музею Камера. Наприклад, оці листівки, що перед вами на відео. Сама листівка і металевий вироб на ній. Дуже цікавий магазинчик.